Привіт! Місто Анкона, Італія. Сьогодні картинка буде ніяка, я вийшла на балкон. Вирішила записати таке коротеньке відео. Знов хочу подякувати всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. Особливо подяка вам, мої підписники. Дякую вам за підтримку. Тільки завдяки вашій підтримці, вашій допомозі цей YouTube канал продовжує розвиватися. Іноді періодично я ставлю собі питання і по сьогоднішній день, хоча відео записую вже кілька місяців, чи потрібно мені продовжувати записувати відео, продовжувати розвивати мій YouTube канал, тому що це забирає багато часу, багато вільного часу. Але іноді я отримую від вас гарні коментарі. Мені приємно читати коментарі навіть із критикою, коли критика адекватна. Звичайно, до моїх відео можна придиратися, є за що. Мої відео потребують якості. Так і зараз ця картинка не вау, скажімо так. Я записувала кілька відео, де розказувала про італійських мужчин, як їх бачу. І, на жаль, <clears throat> я говорила в своїх відео, що я не бачила щасливих пар, які вийшли заміж і щасливі в цьому браці із італійцем. Я говорю про нас, українок, про нас, слов'янок, скоріше, тому що в мене є знайомі не тільки українки, є знайомі молдаванки, молдаванка, потім із Білорусі знайома була з жінкою. На жаль, я не бачила сімейних пар, натомість багато розбитих сердець. Так, одна моя знайома, да, вона багато років в Італії, я не питала, там вже не одне десятиліття. Вона приблизно мого віку, мені 55 років, вона має в Італії дочку. Дочці вже 30 років, да, дочка тут працює в Італії. І теж ця молдаванка була замужем за італійцем.
Брак не склався, вона розвелась, потім вона знайшла іншого італійця, жили з ним десь більше року. Сожительство було у нього в домі, там великий будинок, два поверхи. Каже, коли я прийшла в будинок, будинок був такий захламлений. Ну, одним словом, бардак. Вона така хазяючка, навела порядок. От, і пройшов час, і він виставив її за двері. Так, викинув її за двері. Дійшло до того, що вона навіть шукає от десь зняти якийсь бокс, якусь кімнату, щоб можна хоч речі свої розмістити. І так теж микається, микається по квартирах, по знайомих, не може знайти постійного навіть житла. Зараз десь робить документи, щоб подати на соціальне житло в Італії, але це так не так просто, треба чекати, і Бог його знає, скільки чекати, це можна чекати роками і не отримати. Ось таке. Який висновок із цього всього? Нам не треба надіятися на принців, на заморських принців. Треба надіятися тільки на саму себе. В тяжкій хвилині нас має підтримати тільки наш позвоночник, як сказати правильно на українській мові, наш хребет. На жаль, така от історія. Скільки таких історій. Добре, друзі, таке коротеньке відео. Вибачте за картинку. Не придирайтеся до моєї мови. Я говорю українським суржиком. Дякую за розуміння. Бажаю всім гарного дня і всім добра. Місто Анкона, Італія.